Радий вас вітати, друзі! Відеоігри в основному ґрунтуються на персонажах. У більшості ігор є головні герої, негідники та персонажі другого плану. І всі ми маємо своїх улюбленців і тих персонажів, яких ми ненавидимо. Здебільшого люди схильні погоджуватись з тим, хто найкращий, а хто найгірший. Але час від часу ми стикаємось з персонажем, який виконаний таким чином, що спільнота не може дійти згоди, до якого типу він належить. І тоді починаються палкі дискусії про те, чи такі персонажі найгірше, що було у грі, чи найкраще, що могло статись з нею. Незалежно від того, чи є хтось фанатом цього персонажа або ненавидить його, він швидше за все буде так само пристрасно ставитись до нього, як і людина на протилежному боці барикад. Давайте у цьому відео розглянемо найбільш суперечливих персонажів в історії відеоігор. Друзі, хочу заздалегідь подякувати вам за ваші вподобайки і коментарі. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найбільш суперечливі персонажі у відеоіграх. У Відьмак три Дикий Гін вистачає різних колоритних персонажів, і вони, звісно, можуть викликати у гравців різні емоції. Моральна дилема, з якою стикається гравець у доповненні «Кам'яні серця», є доволі складною, тож цілком зрозуміло, що вона викликає чимало суперечок у ігровій спільноті. У цьому доповненні Геральт повинен вирішити суперечку між Ольгертом, зухвалим ватажком банди головорізів, і Гюнтером Одімом, буквально дияволом, з яким перший уклав угоду. Хоча може здатись нелогічним стати на бік Гюнтера, деякі люди насправді вважають, що містер Дзеркало заслуговує на душу Ольгарта. Здебільшого через те, що Ольгерт не дуже хороша людина. Його життя наповнене жахливими вчинками та безліччю егоїстичних рішень, кульмінацією яких стала його угода з дияволом. На додачу до всього, деякі люди не надто переймаються його зарозумілою та жорсткою поведінкою. З іншого боку, є і ті, хто вважає, що Ольгарт заслуговує на другий шанс. Вони визнають, що він глибоко шкодує про свій вибір і вважають, що прокляття, яке наклав на нього Гюнтер, вже змусило його достатньо страждати. Персонаж Ольгарта залишається величезною темою для обговорення серед фанатів Відьмака і донині. Вихід Metal Gear Solid два був, мабуть, однією з найбільших зрад в історії відеоігор. Хідео Кодзіма дражнив поверненням Соліда Снейка у сиквелі, даючи фанатам надію, що вони знову зможуть пограти за улюбленого супершпигуна. Але коли гра нарешті вийшла, люди отримали абсолютно нового героя Рейдена. Звісно, це рішення не було сприйнято добре. Ще більше зашкодило популярності Рейдена те, що його персонаж вийшов неймовірно сентиментальним і наївним. Порівняно зі Снейком він був схожий на розгубленого хлопчика, який не мав права бути головним героєм сиквелу однієї з найкращих ігор в історії. Лише після того, як персонаж Рейдена був більш розкритий у наступних проєктах, люди почали змінювати свою думку про нього.
І ще більше авторитету він набув після того, як перетворився на крутого кіборга-ніндзю у грі Metal Gear Rising Revengeance. Проте ненависть, яка оточувала Рейдена під час виходу Metal Gear Solid два, не вщухає в інтернеті і досі, і навряд чи колись зникне остаточно. Ульфрик є головним персонажем усієї квестової лінії про громадянську війну у Скайримі. Він відповідальний за повстання, він вбив попереднього верховного короля Скайріму за допомогою голоса і відкрито виступає проти режиму Талмора, який забороняє поклонятись Талосу в цьому регіоні. Його рішучі дії в поєднанні з ненавистю до правління Талмора роблять його дуже популярним лідером не тільки в світі Skyrim, але й серед фанатів гри. Той факт, що на початку гри гравець їде з Ульфриком в одному возі із полоненими, також є важливим фактором, який робить його персонажа більш значущим для гравців. Однак деякі моменти гри налаштували значну частину гравців проти Ульфрика. Згідно з записами, які гравець може знайти в посольстві Талмору, лідером повстання навмисно маніпулювали талморці. Ельфи промили йому мізки, змусивши ненавидіти імперію, щоб він підняв повстання і послабив їхніх ворогів. Гра навіть припускає, що справа Ульфрика таємно спонсорується ними. Дехто бачить в Ульфрику блискучого і харизматичного лідера, інші бачать в ньому дурня, який зловживає давньою силою, щоб мимоволі допомогти своїм запеклим ворогам. У будь-якому випадку його образ є предметом багатьох палких дискусій. Друзі, напишіть у коментарях, яку сторону обрали ви при першому проходженні Skyrim. У мене, наприклад, це була Імперія. Персонаж Ешлі Грем – це цікавий випадок, оскільки не стільки її особистість розділила фан-базу Resident Evil, скільки ігрові механіки пов'язані з нею. Ешлі – донька президента Сполучених Штатів, яку Леон Кеннеді має врятувати в Resident Evil чотири. За характером вона оптимістична і врівноважена молода дівчина, що дозволяє гравцеві дуже легко піклуватись про її безпеку та щоб вона була здорова. Однак, якою б доброзичливою Ешлі не здавалась на перший погляд, її персонаж, зрештою, дуже дратує через певну механіку. Оскільки Ешлі не боєць, гравець повинен захищати її, відбиваючись від ворогів і допомагаючи їй ховатись від небезпеки. Це звучить вже не так і погано, але через її жахливі навігаційні навички у Resident Evil чотири Ешлі весь час потрапляє на лінію вогню або прямо у пастку, яку насправді легко уникнути. Не потрібно багато часу, щоб почати ненавидіти тупість її штучного інтелекту. Незважаючи на це, деяким фанатам все ж вдається відокремити штучний інтелект Ешлі від того, яким був написаний персонаж, і вони можуть оцінити її хороші сторони. Але, звичайно, інші ніколи не зможуть пробачити і те, що вона змушує їх проходити один і той самий рівень знову і знову.
Доповнення «Катаклізм» для World of Warcraft внесло в гру багато суперечливих особливостей і змін. Однією з них стала зміна лідера фракції Орди, де всіма улюбленого Трала було замінено на Гарроша, вічно розлюченого і жорстокого воїна. Досить сказати, що багато хто був не надто радий цій зміні. У Гарроша було багато рис, які робили його особливо непопулярним лідером. Його не хвилювало, що він може знищити світ заради досягнення своїх цілей. Він спричинив чимало чвар у власній фракції, а на додачу до цього він був відвертим расистом по відношенню до неорків в Орді. Коли вийшов Катаклізм, більшість людей поділяли майже однакове почуття ненависті по відношенню до нового лідера. Однак трошки пізніше, коли з'явились нові воєначальники, деякі люди почали цінувати Гарроша і думати про нього як про представника справжньої сутності Орди, її шаленого почуття честі і грубої сили. Можливо, як воєначальник він не був популярний, але він безумовно був одним з тих, хто надихнув на численні дебати в спільноті World of Warcraft. Головні герої серії джі ті ей майже ніколи не бувають хорошими хлопцями. Вони грабують банки і вбивають людей. Але, як виявляється, навіть у грі, де вони повинні діяти як затяті злочинці, є певні межі, які не можна переступати, не засмутивши при цьому кількох людей. Один з трьох ігрових персонажів джі ті ей п'ять Тревор – несамовитий психопат, який, окрім вишезгаданих крадіжок і вбивств, займається канібалізмом, тортурами, нюхає бензин та робить ще багато інших божевільних речей, від яких навіть у серйозного якогось злочинця вивертає шлунок. Звісно, що поява Тревора в джі ті ей п'ять викликала неоднозначну реакцію після виходу гри. Деяким сподобалось грати за божевільного серійного вбивцю, і вони заявили, що його витівки були приємним відпочинком від серйозного і депресивного тону джі ті ей чотири. Інші були глибоко стурбовані його поведінкою і відчували себе некомфортно, ставлячи себе на його місце. Звісно, Тревор не є зразковим персонажем, і, можливо, для когось він огидний. Але, на мою думку, він вносить різноманіття у гру і взагалі, як може він комусь не подобатись? Він крутий, хоча і трохи божевільний. Ну, добре, не трохи. Протягом усієї серії Mass Effect капітан Шепард об'єднує зусилля з безліччю різних персонажів. Чималий відсоток з них фанати обожнюють, а деяких одностайно ненавидять. Однак є також рідкісні персонажі, які отримують неймовірну кількість як любові, так і ненависті одночасно. Джек – один з таких персонажів. Як найнебезпечніший злочинець у галактиці, вона, очевидно, має досить злий характер, але на відміну від інших поганих персонажів Mass Effect, вона надзвичайно нестабільна і легко піддається провокаціям, а також ігнорує більшість спроб Шепарда завести бесіду. Це, в поєднанні з її пихатим і зверхнім ставленням до себе, змушує багатьох людей недолюблювати її. З іншого боку, ті, кому вистачає терпіння завести з нею дружбу, чи роман, наприклад, виявляють, що її поганий характер – це лише механізм подолання певних проблем, який сформувався внаслідок травматичного дитинства, коли вона була у ролі піддослідної. Чим більше ви дізнаєтесь про неї, тим більш Вразливою вона стає. Саме тому дехто вважає її цікавим і найсимпатичнішим персонажем у цій космічній історії. Я насправді ніколи не був затятим фанатом Mortal Kombat. Звісно, я грав майже у кожну частину, але це було просто задля розваги. У Mortal Kombat, звісно, є багато персонажів з цікавими історіями, але зараз давайте згадаємо про Сіндел. Вона не викликала суперечок у спільноті до її повернення в Mortal Kombat одинадцять. До релізу дві тисячі дев'ятнадцятого року Сіндел вважалась жертвою жахливих обставин. Спочатку вона була королевою царства під назвою Едемія, яке було захоплене і підкорене Шао Каном. Щоб врятувати Кітану, свою доньку і спадкоємицю Едемії, вона мимоволі вийшла заміж за Шао Кана і виконувала кожну його команду. Шанувальники гри полюбили таке втілення Сіндел, оскільки воно робило її схожою на благородного і турботливого персонажа. Однак у Mortal Kombat одинадцять сценаристи вирішили переробити Сіндел на злого персонажа від самого початку. У цій версії подій Сіндел ніколи не промивали мізки, і вона таємно вийшла заміж за Шао Кана з власної волі, щоб удвох вони могли створити найбільш могутню пару в історії. Звісно, така радикальна зміна не знайшла належного розуміння у багатьох шанувальників. Це виглядало як зрада їхніх сподівань стосовно її оригінальної трагічної долі. Втім, не всі так погано ставились до змін. Погана дівчинка Сіндел припала до душі деяким фанатам, які вважали її трансформацію цікавим поворотом сюжету, що спрямував франшизу в інше, більш цікаве русло. Це відео було б неповним без згадки про Еббі з The Last of Us два. Однак говорити про неї без спойлерів неможливо, тож на випадок, якщо ви хочете зіграти в цю гру, але ще не встигли, то знайте, я вас попередив. Причина, чому так багато людей не люблять Еббі, досить очевидна. Вона вбила Джоела ключкою для гольфу. Звичайно, є й інші дрібні проблеми з її характером, такі як зневажливе ставлення до деяких своїх товаришів, а також той факт, що вона повторює ті ж помилки, що й людина, яку вона зневажає. Однак ці риси характеру, а точніше те, як Еббі розвивається, долаючи їх, також є причиною того, що так багато людей захищають її від ненависті хейтерів. Після того, як Еббі вбиває Джоела, гра дозволяє вам пережити її життя до цього моменту і дає шанс зрозуміти її краще. Потім же гра намагається зробити Еббі більш людяною, змушуючи вас замислитись над тим, чи є вона насправді лиходійкою за те, що вона вчинила. Ця історія змусила багатьох людей оцінити персонажа, якого гра спочатку хотіла, щоб ви ненавиділи. Звісно, легко зрозуміти, чому дехто не зміг пробачити їй смерть Джоела, та все ж, на мою думку, Еббі непоганий персонаж.
Як і в Mass Effect, у Dragon Age є вражаючий список компаньйонів, які допомагають вашому персонажу на протязі усієї гри. Більшість з них мають досить обширну предісторію та дуже цікаві історії, але є й такі персонажі, як Сера. Сера – ельфійська лучниця, яка любить жартувати над людьми, особливо якщо вони пихаті і багаті. Завдяки своїй кмітливості та любові до нецензурної лексики, вона є однією з найцікавіших компаньйонів у Dragon Age Inquisition. Її безтурботне ставлення принесло їй велику кількість прихильників, але вона також не позбавлена деяких дуже очевидних недоліків, які принесли їй стільки ж хейтерів. Однією з головних проблем характеру Сери є те, що вона ніколи не розвивається як особистість. У той час, як інші з часом змінюються, Сера завжди зациклена на своїх жартах та своєму упередженому ставленні до ельфів і магії. Якщо ви чомусь з нею не згодні, вона одразу ж ігнорує вас або починає ображати. А якщо ви спробуєте відстоювати ваші погляди, Сера навіть розірве з вами стосунки через ваші розбіжності у точках зору. Здається, гумор і розвиток характеру погано поєднуються, особливо у цьому персонажі. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, попрошу вас підтримати його вподобайкою та підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку і просуває відео у рекомендації. Дякую. На моєму каналі є ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.